Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
30 червня 2024 року, у неділю першу після П'ятидесятниці, День пам'яті усіх святих, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, митрополит Львівський і Галицький Філарет, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство обителі та гості у священному сані. На малому вході предстоятель возвів у сан архідиякона клірика Покровського вікаріатства ієродиякона Віктора Денисова.
Рече Господь своим учеником: всякий же исповесть мя пред человеки, исповем его и аз пред Отцем моим, иже на небесех. А иже отвержется мене пред человеки, отвергнуся его и аз пред Отцем моим, иже на небесех.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Коли людина слухає про святих, то часто собі завдає запитання, а як досягнути святості і що таке святість сама по собі? Господь створив людину із землі, вдунув в лице її дихання життя і прикрасив її своїм божественним образом і подобою. Образ божественний – це та красота, яку людина має на собі, яка відображає красоту божественну. А подоба Божа – це Це є життя, яке Бог заповідував людині жити. Якщо коротко говорити, то подоба Божа заключається в тому, щоб людина стала любов'ю, щоб вона наповнилася духом любові до Бога і до ближнього, і вона тоді буде похожа до свого Творця, який являється любов'ю.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь мудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающая восполняющий, пророчествует Валерия, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся об нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Валерія Дубінського, випускника Київської духовної семінарії. Виголосивши відпуст, блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян з неділею.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з неділею усіх святих, од віка угодивши Богові. Молитвами всіх святих, нехай Господь береже кожного із нас і благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.